Вітаю вас, любі друзі, на телепрограму «Зустріч». Як чудово мати з вами таку приємну зустріч. Пропонуємо вам також зустріч з нашим чудовим Богом. Сьогоднішня розмова є про дві протилежні речі. А які вони? Все в житті має протилежне. Чорне, протилежному йому є біле. Велике, протилежне є мале. І таке подібне. Коли я сказав би вам слово «любов», що протилежне любові? Багато людей сказало б «ненависть» – це протилежне любові. Але ви знаєте, що Біблія дає друге протилежність. Читаємо від 1 Івана, 4 розділ, 18 вірш, такий вірш. Досконала любов виганяє страх геть. Дуже цікава річ, що протилежне любові не завжди ненависть, і воно може бути протилежним, але більше протилежне любові, як ненависть, є страх. Ці дві речі не можуть існувати в той же самий час у людських серцях. Так написано. Бо коли є досконала любов, це виганяє цей страх. Страх і любов є протилежні згідно Біблії. І вони дійсно є дві мотивації, які мотивують людей. Люди будуть керуватися або страхом, або будуть мотивовані любов'ю. І це моя тема сьогодні з вами, мої любі друзі. Хочу говорити вам про релігію страх або взаємовідношення любові. Я повторяю, коли релігія має страх, це не є взаємовідношення любові. І коли маєш з Богом не тільки зустріч, але спільність, дружбу, час перебування, це ми означаємо як взаємовідношення якої? Любові. Вони мають певні характеристики, одне і друге. Дві мотивації. Керуєш ти себе страхом, чи ти керований, мотивований довір'ям, любов'ю. Люди бояться чого-то і виконують певну працю. Доведемо приклад. Коли в машині їдеш і скажемо, що ти перевищив скорість. Глянув, а, можна, і давиш цей педаль до самого дна. Піднімаєш скорість, піднімаєш, все добре, ти співаєш, ти швидше доїдеш, руху немає по трасі, аж поки не бачиш такі гарнесенькі, синенькі, червоні, блимаючі світла. І ви знаєте, що це не різдвяні світла, це міліція.
Що стається для шлунка? Перекидається. Ви хвилюєтесь. А ні, я не можу мати ще один штраф. Не можу, щоб мене штрафували. Стільки то нарушень вже у мене є, і ще одного разу забирають у мене права. І як ви маєте заплатити $100 чи 500 гривнів, чи велика сума грошей, як воно не є, то на слідуючий раз вже ви не так швидко їдете. Що вас заставляє? Не любов до міліції, а навпаки, страх до міліції. Страх бути караним. Так само з пеклом, так само з небом. Ви візьмете любого чоловіка на вулиці в ваших великих містах і запитайте їм в інтерв'ю. Ну, пане, пані, скажіть, будь ласка, чи ви хотіли б йти в небо чи в пекло? І ви знаєте, що це питання є добре питання. Майже всі люди сказали так. Якщо є небо, якщо є ад, погибель, пекло, то я верніше хотів би йти в небо. Хто хотів би йти в пеклі? Я чув історію про одного певного пастора. І він бачить, що один чоловік в церкві своїм завжди засинає. Тільки він не починає проповідь, то чоловік вже і відключається. Це так дістало цього пастора, то одного разу він придумав зловити його. І одного разу він каже до громади своєї, так шепчучи: хто бажає йти в пекло? Встаньте на ноги! А цей, що засинав, він тільки другу частину почув, і він раптом відкриває очі, чує слова «Станьте на ноги» голосно, і встав. І оглядає себе, і тільки він стоїть на ногах. І пастор каже: ага, каже, то я запитав людей, хто хоче йти в пекло, стати на ногах, то ви в пекло хочете йти? І цей чоловік не знає, що робити, оглядає наліво і направо, розгублений бідолашка. Нарешті він каже: ну, пане пастора, виглядає, що це тільки я і ви. Дійсно, хто хоче йти в пекло? Люди краще вибрали б йти на небо. І, ви знаєте, це друга мотивація, мотивація любові. Так як людина боїться штраф від міліції, щоб права не забрати, або заплатити велику суму грошей, кару, Люди йдуть до лікаря, бо зуб болить, або шлунок, або апендицит, або не можуть дихати від астми чи будь-якої хвороби. І ви йдете до лікаря, ви готові платити гроші, і немалі, і ви готові слухатись кожне його слово, тільки, будь ласка, уберіть цей біль. Докажіть мені, що в мене є. Поможіть мені, пане докторе, я хочу вилічитись. Питання. Чого ви слухаєтесь цього лікаря? Чого ви довіряєтеся йому? Тому що ви його боїтесь? Тому що він буде карати вас? Ні, навпаки. Ви приймаєте його пораду тільки тому, що ви не те, що любите його, але ви маєте відкрите серце, ви маєте взаємовідношення. Він є ваш лікар, ви його клієнт або пацієнт. І його слова є допомагаючі слова вам. Так що ви добровільно підчиняєтесь його поради. Чого? Є любов, є довір'я, і це краща мотивація. Дивіться, чи страх є добрий мотиватор, чи страх ефективний, щоб заставити нас одне чи друге вчинити? Відповідь є так. Страх є дуже ефективний мотиватор, але він має деякі обмеження. Поясню. Ви можете взяти ремінь, пасок, ремінь широкий від шкури. І коли ви маєте живота, який стерчить, то ви можете взяти цього ременя і нажати, придавити цього шлунка, цього живота на останню дірочку. І його сила працює. Ця широка шкура пхає назад цей жир, це пузо. І ось ви не можете аж дихати. Ефективне, але болюче. Це є зовна сила, яка пхає зовно на нутро. Так і закон. Чи закон Божий добрий, чи недобрий? Добрий. Біблія каже, Павло твердив, і багато теологів в Біблії кажуть, закон добрий, але це ми, що зіпсуті. І тому-то ми не дуже любимо закон, бо закон як цей ремінь, дуже широкий, дуже жорстокий. Він давить нас, він гамує нас.
Закон був даний для те, щоб вгамувати гріх, щоб дати обмежень більше для гріха. Прийми, вийми закон, і нема кари, нема страх, нема границь. І люди їдуть, як швидко вони хтять, люди живуть, як вони хтять, і в цивільному державі нема порядку, анархія, хаос. Це є закон. Червоне світло і потім зелене світло, що вказує нам, як рух має правильно йти. І обмежень є дуже потрібні і корисні. Але вони не мають сили міняти серце людини. Закон добрий, 10 заповідей. Не кради. То ми знаємо, що не можна красти. Але ми хочемо чого-то. Беремо, не наше, беремо. Закон каже, не вчини перелюб. Але чоловік не любить вже свою дружину. Жінка вже її надоїв чоловік, і вона виходить із норми, він нарушує Божу заповідь, і вони грішать, чинять цей страшний гріх, перелюб. І ось закон тільки має право і сили вказати тобі, що можна, що не можна, але воно не має сили міняти людину знутрі. Говорили ми про ремінь. Тепер говоримо про кращий метод, щоб давити товстий живіт. Кращий метод – це фізкультури, йти пішки замість скрізь їхати машиною, і менше їсти, і правильніше їсти, менше калорій, і більше помідор, більше овочного від садка. І тоді замість мати товстий живіт, ви схудаєте. І ці калорії менші допомагають вам стати, як колись були, щуплими, худішими. Що стається з ременем? Він далі має певний розмір на ту саму дірочку, але як ви схуднете внутрі, як ви краще загубите вагу, тоді ремінь не міняється, але вже він не давить. Вже місце є поміж штанами і шлунком, животом вашим чи моїм. І ось це є благодать, це є любов. Не те, що ми мусимо що-то робити, але тепер хочемо його говорити. Ще один приклад.
Коли мої діти жили зі мною вдома, йшли в школу, то в мене було багато заняття. І завжди я просив допомоги. Зробіть це, помагайте мені цим. Давайте, хлопці, занесемо те сюди, туди, туди. І від часу до часу вони казали: тато, ми зайняті, ми маємо уроки, ми там маємо бути в школі. То я сам робив. Мій старший син оженився, і я чую через мою невістку, що він будує шкафи в гаражі, що він переробив туалет у себе, що він малює це, що він збудував це, все руками. А я собі думаю, де ж був цей хлопчик, як він жив в моїй хаті? Я піднімаю трубочку, я дзвоню до мого сина Андрія. Андрій, я чув, що ти збудував шафи в гаражі. Так, тато. І що ти переробив туалет. Так, тато. І що ти руками працюєш і тяжко вдома. Так, тато. Де ж ти був, як ти жив в моєму домі? В чому є зміна? А він не вагається і каже: тато, та ж я закохався. <laughs> І дивіться, те, що він для батька не зробив би, любов до його нової дружини, це заставляє його добровільно, доброохотно. Любі друже, це вказує нам, що закон може заставити тебе не робити погане, заставити тебе слухатись доброго. І це має своє місце, і це має ефективність. Але це тільки зовно. І, на жаль, коли люди не мають мотивації від серця, коли серце не зміняне, то зовнішній закон і зовнішніх причин, які давлять, які заставляють, вони не можуть змінити чоловіка. Ви знаєте, що в Біблії описує про два приходи Ісуса Христа. Другий прихід говорить, що Він прийде як цар царів на білий кінь. Він прийде не радитись, не проситись, не умоляти, прийміть мене. Він прийде як воюючий цар і візьме землю в полон і буде царювати по вік вічні. Але перший його прихід не в такому характері. Він прийшов як слуга. Він себе назвав син чоловічий, не тільки син Божий, син чоловічий. Син чоловічий прийшов не щоб йому служили, як цар, але щоб служити і віддати своє життя задля інших.
І коли він проголошував Царство Боже або Царство Небесне в книзі Матвія, він сказав, це царство є у ваших серцях. Ви знаєте, що вживлюючи сили, можна грозити людину страхом і заставити його робити те, що ти хочеш. Мао Цзе-тунг, бувший лідер комуністичної Китай, він мав таку філософію гангстера, так, мафії. І це він мав у червоній своїй книжці. І він описував, що сила виходить із горла револьвера. І як це так? Що як револьвера маєш, заставиш чоловіка. А як він має більше оружия, то він вже тебе не слухає. І сильніша собака з'їдає слабшу собаку. Це є закон виживання тварин. Це є закон, який не міняє серце. Бог, як би хотів, міг би заставити людей приймати Його і служити Його тільки страхом. Але це не його метод, це не його вибір. Він не хоче мати релігію страх. Він кличе тебе до чогось іншого, до взаємовідношення любови. Чоловік, який Бога не знає, боїться пекла. Він боїться. Це непоганий мотиватор, це ефективне те, що заставляє тебе, але воно не є ідеальне і не те, що Бог хоче. Замість боятись поліції чи міліції, бо вони штрафують, краще мати лікаря, в якому ви довіряєтесь, в якому ви відкриває ваше серце і ви хочете слухати його слів. Як ми пізнаємо чоловік, мотивований страхом, і як ми пізнаємо чоловік, мотивований любов'ю? По-перше, характеристики релігії страху, вони служать Богові так, як приймають гірке лікарство. Пригадуєте, як були дітьми, і мама предложила касторну оливу або йод для рани відкритої. І каже, о, не буде боліти. Але ви знаєте добре, як тільки воно припече, ви пів метра скочите з землі. Або, на, ти мусиш прийняти цю оливу касторну. О! І так люди роблять з Богом. Піду в церкву. О, 2 години.
Треба стояти, треба цю службу Божу терпіти, треба цього священника, наставника, проповідника вислухати. Як скучно, як не хочеться, але треба. І я прийму його як лікарство. Читати Біблію скучно, молитва – тяжка робота, служіння, служба задовге. Чому? Бо вони не мають бажання до цього. Їхнє серце закрите до цього. Вони мають релігію, не взаємовідношення. Дійсно, запитаймо себе і питаю вас, чи служити Богові тяжко? Чи бути християнином скучно? Чи жити християнським життям тяжко для нас? Його закони неможливі, як тягар або брем'я на російське на наші плечі? Не так твердить Писання. Ісус сказав, я прийшов, щоб ми мали життя і життя з подостатком. Ісус сказав, ярмо моє легке і тягар мій приємний. Іван описує про його заповіді і каже, його заповіді, вони не тяжкуваті, вони не є тяжкі. Ви знаєте, коли вони тяжкі? Ви знаєте, коли неприємно? Ви знаєте, коли скучно? Коли ви не маєте взаємовідношення любові. Хлопець закохався з дівчиною, одружилися, і вони мають життя разом. Перші роки, перші хвилини такі вже приємні. Перша любов, перша любов. І для них розмова приємна. Коли моя дружина жила в далекій Канаді, а я жив в Нью-Джерсі біля Нью-Йорку, і дзвонив до неї, знаєте, слава Богу, що були телефони ще. Но я вже знав, бо один у неї був телефон в кухні. І вона з великої сім'ї, то батько, мати, брат і чотири сестри, всі в кухні. І телефон дзвонить, чи я можу розмовляти з Естер? Ну, будь ласка. Я кажу, алло, каже, алло, я тебе люблю. А вона каже, ага. Я кажу, всі в кухні? Всі в кухні. О, я не любив, щоб вони чули, що вона хотіла мені сказати. І я тебе люблю. Я платив гроші за ці далекі дзвонки. Чого? Бо я любив. Я пригадую цю першу квартиру, що я збудував для неї в підвалі мого батька в його хаті.
Ой, скільки матеріалу я вложив, як я штукатурив, як я працював, малював, що я не докупляв, як не працював довгими годинами. Чому? Любов. Любов тебе заставить добровільно вчинити те, що би іначе не хотіли б робити. Друга характеристика релігії страху – вони тільки бояться і не знають любити. І вони виконують їхнє служіння Богові задля когось. Цебто, діти йдуть в церкву, батьки заставляють. Чоловік ходить на зібрання, бо жінка буде сваритися. Жінка піде в церкву, бо вона боїться, що про неї діти не будуть казати. Але, любі друже, ти не можеш служити Богові для когось. Ти не догодиш не тим людям, не Богові і не самого собі. Не догодиш. Ти маєш йти в церкву задля добрих і правильних причин. Бо ти бажаєш бути там, ти бажаєш співати, ти хочеш чути слова Господні, ти хочеш мати спільність із віруючими людьми. Третя характеристика. Вони служать Богові, ходять в церкву, бо бояться, що скажуть люди. Це наша слав'янська тенденція. А що люди скажуть? А що про мене? А, Іван не прийшов сьогодні. Бачиш, бачиш. То Іван не може пропустити, що про нього не говорили люди. Четверта характеристика. Вони більше бояться кари, аніж гріха. Вони грішать, але таємно, не відкрито. Бо як хтось довідається, що будуть говорити про мене. Але як можуть тайкома щось зробити, давай, ніхто не побачить, ніхто не буде про це знати. Любі друзі, наше життя не складається тільки від того, що люди бачать і знають про нас. Наше життя складається від багато приватних, секретних хвилин. Хто ми є? Ми та людина, коли ніхто нас не бачив. Ми та людина, коли хазяїн не наблюдає на нас на роботі. Ми та людина, коли ми на самоті, в поїзді, в літаку, в дорозі, в школі, на роботі. Ми та людина, коли ми на самоті.
Характеристики релігії страху, вони спонукують людину боятися, служити Богові, бо, не дай Боже, щось погане мені станеться. І ви знаєте, що страх – це ефективний, але не самий кращий, не самий кращий мотиватор. І так часто страх підказує нам, чого Бог це мені не робить, я йому це роблю. І ми торгуємо з Богом. Я піду в церкву стільки-то разів, але ти для мене маєш стільки-то зробити. Але, люди, любі друже, це не є торгівля з Богом. Це є взаємовідношення. Чи ви знали, що з самого початку історії, коли Бог створив людину, Адама і Єву, Він кожен день з ними проходив в саді. Кожен день Він мав зустріч з ними. Кожен день Він шукав спільність. І коли Адам згрішив, і Бог був примушений вигнати його з раю, це ж завжди було в серці Боже його якось здобути назад. Знов нав'язати цей контакт відлучення, що гріх відлучив Бога від нас, нас від Бога. Бог святий. І Біблія твердить, що ми всі грішники. То Бог має проблему, як святий Бог може мати зустріч із грішним чоловіком? А відповіддю є життя Ісуса Христа. Він прийшов взяти на нас наші гріхи, кару Божу, яка мала бути над нами, Він взяв на себе, щоб простити нам всі наші гріхи, звільнити нас від тягар гріха і змінити не тільки зовний вигляд нас, але змінити наше серце. Біблія каже, що Бог каже, я вийму від тебе камінне серце, і я вложу м'ягеньке, податливе серце. О, любі друже, це є зміна не тільки знаружжя, а зовне. Це є зміна сердечна. І ви станете ходити в церкву, і ви станете молитись Богові, і Його Слово стане цікаве для вас тільки через те, що зараз ви маєте з Богом взаємовідношення. Досконала любов виганяє страх геть. О, друже, як ти тільки скуштуєш, який солодкий він, яка тепла його любов до тебе, Ти пригорнешся до Нього і скажеш: Ісусе, я хочу Тебе пізнати. Я хочу Тобі служити від правдивих і правильних причин. Не від примуси, не від того, що хтось заставляє, хтось давить, пекло грозить. Ви скажете: Ісусе, я хочу бути з Тобою. Кінчаю словами царя Давида. Одне я захотів, одне я прошу, щоб перебувати в домі Господній всі дні мого життя, щоб оглядати Його красу, щоб розмовляти з Ним. Чи це ваше бажання? Кажіть, як Давид сказав, я зрадів, як сказали мені, ходімо додому Господнього. Нехай Господь допоможе тобі мати таку зустріч з Ним і жити таким життям взаємовідношення.